Шановні освітяни Баштанщини, України, педагогічний колектив Добринської загальноосвітньої школи звертається до вас в переддень професійного свята. Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Хай буде скрізь лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова і багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити і любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
І якщо колись вам сумно стане, на очах сльоза, заспівайте пісню разом з нами, і мене гроза. Пам'ятай, що кожного чекає сто доріг в житті, тільки щастя більшого немає, якщо вчительки. Ми бажаємо кожну школу щастя і добра, гарних діток, добрих діток, сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку й до зорі. Вас вітають всіх зі святом наші вчителі. І якщо колись вам сумно стане від усяких бід, заспівайте пісню разом з нами, і вас почує світ. Пам'ятай, що кожного чекає сто доріг в житті. Український вчитель все здолає, зможе все пройти. Ми бажаємо кожну школу щастя і добра, гарних діток, добрих діток, сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку й до зорі. Вас вітають всі зі святом наші вчителі.
Ми бажаємо кожну школу щастя і добра, гарних діток, добрих діток, сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку й до зорі. Вас вітають всіх зі святом наші вчителі. Ми бажаємо кожну школу щастя і добра, гарних діток, добрих діток, сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку й до зорі. Вас вітають всіх зі святом наші вчителі!